Теж вони багато місця не займуть. Отак їх дасть всередину складай для повної автономності.
А скотчем не треба?
А навіть не треба скотчем, просто їх. Оце буде нормально. Оці провода є в нас всі для зарядки, від е, панелей, від прикурювача. Фосбот можна заряджати. І все воно в парі буде просто суперово. Їде від мого сина, від HechAutomobileGmbH отакий джип для Збройних сил. І трошки запакували джипчик. Зарядний пристрій, зарядна станція на два кіловати, Старлінк Mini укомплектований. І панелі для повної автономності, сонячні панелі. Вже випробувані, це виходить двісті, триста, триста ватт, дві оці, два набори ці. Нормально буде, Коль?
Супер. Це просто супер.
Це буде конкретно вже автономно.
Супер.
Машина, правда, ну, трохи ржава, але це ж не головне.
Та? Головне, вона їде, як танк їде. Просто.
Да.
Просто чотири літра це, блін.
Все. А Юрко завезе, от, хлопці є, які не відмовляються на халяву працювати для Збройних сил, і це є дуже похвально.